Такі будиночки невеличкі, а то винаймали помешкання в Кам'янецях.
Ви згадували, що десь, ну, напевно, що на малому ринку, Казимирівській площі, бо ще є фотографії, листівки, жиди часто продавали сита. Що саме сита? Чому? Щось з релігією пов'язано, що їм, ну, дозволяло робити такі певні ви.
Хто його знає, вони не знаю, де ті матеріал вони брали і все робили. Вони такі на вулиці сиділи і робили їх.
Але ви казали, що було масово, тобто сита ті були всюди.
Та вони багато було майстрів тих ситів, так.
А що ще крім сит продавали?
Ситі і, і ті е, щітки до білення,
Угу.
о, різні такі речі.
Угу.
Стільнички, дерев'яні стільнички до кухні, маленькі стільнички, такі бороди, то хасити були.